Заклади культури переформатували свою роботу до умов сьогодення, а саме розважальна спрямованість заходів замінилася на патріотично-виховну. Підтримка З С У стала головною метою. Це і збір коштів, і плетіння маскувальних сіток, участь в заходах для підтримки бойового духа бійців тощо.
Робота нашого будинку культури спрямована на те, щоб підняти бойовий дух нашим захисникам. Спочатку війни ми теж плели сіточки, але співати ми так хотілося, що почали вивчати пісні про Україну, про наших захисників. З цими піснями ми проводили благодійні акції, на які збирали кошти для захисників, а також з цими ж піснями їздили до хлопців на позиції і підтримували їм бойовий дух. Є також у нашому селі дітки-переселенці, з якими ми також працюємо.
Наша Шосткинська міська територіальна громада працює на декілька напрямків. На протязі того року і цього ми продовжимо творчий онлайн-марафон «Незламна Україна». Кожне село з нашої громади приймає участь, виставляє якісь роботи, виступи свої, і це можна дивитися на офіційній сторінці Шосткинський центр культури і дозвілля. На протязі того року проводились акції на збір З С У, було зібрано двісті двадцять сім тисяч шістсот сімдесят гривень.
Викладачі школи беруть активну участь у всіх заходах відділу культури на підтримку З С У, де проходять збір коштів. Учні, батьки яких є учасниками бойових дій, звільнені від плати за навчання. Викладачі школи беруть активну участь у допомозі З С У. Ми щоразу відправляємо ліки на різні напрямки, якщо там потребують. У нас це систематично.
Бібліотечні заклади сьогодні не тільки обслуговують користувачів, вони проводять патріотичні заходи, допомагають волонтерським центрам, допомагають Збройним силам України, забезпечують мешканців громади та внутрішньо переміщених осіб достовірною інформацією, яка їм потрібна. Крім того, хочу сказати, що неодноразово працівники бібліотеки перераховували свої особисті кошти на рахунки Збройних сил України, брали участь у плетінні маскувальних сіток. Уже більше року, хочу сказати, за підтримки міської влади на базі Центральної міської бібліотеки організовані і активно проходять курси вдосконалення української мови для мешканців громади та внутрішньо переміщених осіб. І протягом всього часу роботи цих курсів у нас сто шість осіб отримали сертифікати про проходження навчання.
Приємно відзначити, що ми не тільки зберегли мережу закладів культури, а ще й відкрили на базі колишньої бібліотеки казенного заводу «Імпульс» сучасний творчий простір. Це Юніті-центр, де з успіхом проходять заняття з азов гончарства і вже запис попередній йде на квітень місяць.
Дякую всім працівникам культури, жителям громади. Ви подобаєтесь своєю активністю і незламністю.